Видавництву представлена книга Ірени Роздобудько «Свист три зірки в зубах». І загалом дуже багато дитячих і, я так розумію, пригодницьких книг.
Так. Насправді в нас три книжки Ірен Роздобудько. Ми перевидали, наприклад, ось таку також книжку «Арсен» з новою редактурою, з ілюстраціями. Ця книжка отримала друге дихання. І загалом, ми вперше на Вінбукфесті, тому що нашому видавництву всього 2 роки. І за 2 роки ми вже випустили шалену кількість літератури, загалом здебільшого дитячої, але вже розвиваємо і дорослий сегмент. На Вінбукфесті нас шалено потішила кількість читачів, те, як люди цікавляться книжками, як підходять з дітьми і дозволяють дітям обирати те, що саме їм подобається. Дуже вдячна публіка, дуже класна організація. Загалом ми дуже раді, що вирішили сюди приїхати.
Головна місія вашого видавництва?
Нести світло. <laughs> Ми видавництво відкрите під час війни і відкрите людьми, які переїхали з Харкова до Івано-Франківська і мусили все будувати з нуля. Тому ми стараємося видавати такі книжки, які хотіли би читати самі в дитинстві, які би купили своїм дітям чи рідним. Це здебільшого книжки українських авторів, тому що ми хочемо, щоб сучасні діти вони зростали на українських текстах і знали більше своїх авторів, свою міфологію, наприклад, тому що в багатьох книжках фантастичних тут є українські міфи згадуються. Тому глобально місія така – розвивати Україну від наймолодших до дорослих.